Природа гибнет, гибнет друг. На нее нацелены раструбы труб.
Трубы там и тут.
Смогом, грязью и кислотой разъедает озоновый слой.
Стой.
Чистота – запорука здоров'я. Про це нам кажуть з дитинства, та, на жаль, не кожен розуміє. Гірким свідченням цього є засмічені узбіччя. Всеукраїнська громадська організація «Зробимо Україну чистою» напередодні весни зібрала представників Чернігівської міської влади, громадських організацій та всіх небайдужих до навколишнього середовища. Мета зустрічі – виховання відповідального ставлення громадян до довкілля шляхом безпосереднього доручення місцевої громади до прибирання свого міста. Під час обговорення голова громадської організації «Сучасний Чернігів» зазначив, що проведення суботників для них стало традицією, тож вони охоче долучаться до всіх ініціатив.
Ми готові і якусь комерційну складову також додати до проекту.
Руденок Тетяна, заступник голови спілки жінок Чернігова, звернула увагу на недостатню кількість урн для сміття, адже все починається з малого і, на перший погляд, незначного.
Если поставят, я уверяю вас, намного будет чище, люди обязательно будут бросать туда, куда надо.
Пропозиції присутніх заслухали національний координатор по роботі з волонтерами ініціативи «Зробимо Україну чистою» Лілія Ткаченко та представник організації у Чернігові Вікторія Богдан. На порозі найчарівніша пора року. Погодьтеся, милуватися квітами значно приємніше, ніж сміттям. Тож нехай кожен доведе це власним прикладом.
Мы все за зеленый мир.